Хто я? Я Бард. Можна я буду бардом? Я бард. Я бард. Моїм владика пизда. Так, мені треба подивитися, як збирають цього барда. А, я Дарт написав. Бард. Ага. Домінацію вони, люди збираються, в домінацію. Лопату на неї нього збирають. Лопату. Мені треба щит Солярія зібрати. І Андрі треба. Меч синій треба зібрати. А ще треба оцю. А де. Так. Треба зібрати. Bad boy. Bad boy. Карта зелена. Шок. Карта бляха зелена. Де дзвоники? Де дзвоники? О, дзвоник. Я як влуплю, мене хоч один чувачок, але чувачок як вкліпає. Ну-ну, а на мене полізьте, на мене полізьте, ну давай. Ти, гівнюк, посмів до мене підійти. А що так мало дзвіночків? Куди вони подівались? Куди ти поперед барда в пекло? Та курва, не тікай від мене. Не лізьте до барда. Бард як б'є, то тільки два рази. Перша по голові, друга по кришці труни. А де воно? А де воно? Бляха, всі дзвоники там стоять. Як мені їх забрати від? Що це за підстава для барда? Я бешений бард. Я візьму собі спідранерські танки і танки. Але мені не цікаві. У мене серйозніші справи, ніж оці ваші драчки. Бачите те саме, що я? Бо я це бачу. Та, та, та. О, о. Отак і просирають ульту, дурочка. Щасти! Оце, звісно, я бард. Ви бачите, що тут лежить скарб колокольчиків просто? Мене АДК може забути, що взагалі у нього був саппорт колись. Дзвіночок, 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 дзвіночок. Є один. Там внизу ще я бачу дзвіночок. І на горі я бачу дзвіночок. О, привіт. Та до мене ризикне. Утік. Утік. А! Що це? Що це таке? А, це магаз. Що? Що це не понароблювали це Ріта Гамеса? Там, короче, внизу, отута, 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 отута. Мені треба летіть. Я виїжджаю.
Вони навіть не підозрюють, де я шатаюсь. Ей, гадость. А що ти сподівалась? Я бард. Зараз буде брод. Що ми так повільно грузимось, у кого калькулятор там? Та-та-та-тару.
雪の結晶でピアノの曲を奏でた。雨の中で眠る紫色のヘリウム風船は、透明な猫の歌声に導かれて、木曜日にカレーを食べる夢を見た。これは GPT-4 で生成された何ら意味性を持たない文章ですが。
Мені бард нагадує Росомаху. От Росомаха точно така ж гнида. Чи ці, медо хтось, медо хто? Медовики. А я половину кілів зробила в цій грі. <laughs> Найнебезпечніший бард на Дикому Заході, звісно. Що це був за move? О, е, о, е, о, а, ді.